Доброго ранку, любі діти! Запрошую вас на наше заняття. Сьогодні ми з вами поговоримо про нашу маленьку батьківщину. Послухайте, будь ласка, вірш. Батьківщина – хліб і сіль. Батьківщина – втіха й біль. Батьківщина – батько й мати, і поріг рідної хати. А тепер скажіть, діти, як називається місто, в якому ми живемо? Так, наше місто називається Запоріжжя, а саме Верхня Хортиця. А чи знаєте ви, як називається вулиця, на якій ви мешкаєте? Якщо ні, то запитайте у своїх батьків. Місце, де ми народилися і живемо, це і є наша маленька батьківщина. Це наша домівка, наша рідна земля. Тому дуже важливо знати місце, де ви живете, як воно називається та за якою адресою знаходиться ваша домівка. А зараз послухайте, будь ласка, оповідання, яке так і називається «Що таке адреса?». Один маленький хлопчик гуляв із своєю мамою і раптом загубився. Підійшов до нього перехожий і сказав: «Говори, яка твоя адреса? Я тебе додому відведу». Хлопчик зрадів і каже: «Яка адреса?» Перехожий очима кліп-кліп, нічого зрозуміти не може. А хлопчик ображається. «Чому ви мене додому не ведете? Я вже вам сказав, яка адреса? Ведіть мене швидше, бо я за мамою скучив».
Адреса, говорить перехожий, це не просто слово адреса, це місто, будинок, вулиця і квартира. Ось слухай. Місто Київ, вулиця Пушкіна, будинок 145, квартира 20. А тепер ти говори. Місто Київ, говорить хлопчик, вулиця Пушкіна, будинок 145, квартира 20. Це ж моя адреса, здивувався перехожий. То що, говорить хлопчик, хіба вам шкода, якщо я один раз вашу адресу скажу? Мені не шкода, але ти уяви собі, що вийде, якщо я тебе за цією адресою поведу. Як це за адресою поведу? Питає хлопчик. А так, спочатку ми з тобою запитаємо, в якому ми місті, нам скажуть, у Києві. Потім ми знайдемо вулицю Пушкіна, потім пошукаємо, на якому будинку написано 145. Потім знайдемо в цьому будинку квартиру 20. І коли ми в цю квартиру зайдемо, як ти думаєш, де ми опинимося? У вас вдома, здогадався хлопчик. Правильно, зрадів перехожий. Але ти ж, напевно, хочеш не до мене, а до себе додому. Ти повинен сказати не мою, а свою адресу. Але ти її, мабуть, не знаєш. І тут раптом прибігла мама, та сама, в якої хлопчик загубився, і закричала: Я знаю адресу цього хлопчика, тому що це мій син. Його адреса – місто Київ, вулиця Зелена, будинок 2, квартира 7. І мама з сином попрощалися з перехожим. Взялися за руки і пішли до себе додому за адресою. А перехожий пішов до себе додому за адресою. А тепер давайте поміркуємо. Скажіть, чому хлопчика не могли відвести додому?
Що означає відвести додому за адресою? А ви, малята, знаєте свою адресу? Якщо ні, то запитайте у своїх батьків. А наше заняття, малята, добігло до кінця. Дякую вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей!